Через повномасштабну війну Новий рік українці відзначатимуть значно стриманіше, ніж у попередні роки. Однак люди вже почали готуватися до свята і планують страви. Що приготують на новорічний стіл тернополяни і на яку суму розраховують, запитали журналісти Терену.
Мабуть, стандартна якась нарізка такого, знаєте, грандіозного, що як ото раніше миска барболі, котлети. Ні, ось буде такі, як шведський стол. Ото такий будемо. Ну, може, дітям щось солодкого, там, фрукти якісь там, може, тістечка, ну, такий шоколад, а так грандіозно. А, можливо, канапки з ікрою, бо діти то люблять, оце і все. Мабуть, десь це буде, ну, 1000, мабуть, гривень, але це я не можу так сказати з цими цінами, чесно.
Цього року навряд чи буде якийсь стіл. Можливо, просто вдвох заваримо собі якийсь чай ароматний і посидимо, подивимося на ялиночку, яку ми купили, таку мінімальну живу. Тому це такий максимальний новий рік, який ми можемо зустріти цього року, бо настрою на щось більш помпезне немає.
Думаю, що якесь таке чисто символічно, щоб ми могли відзначити цей новий рік. Дуже шкода, що в таких обставинах ми святкуємо, бо багато моїх знайомих, зокрема мій батько, зараз на сході також святкувати Новий рік. Але дякуючи їм, ми можемо святкувати тут гарно. А якщо рахувати за страви, то, напевно, звичайне олів'є не будемо готувати, бо це Радянський Союз. <laughs> Будемо пробувати щось своє і готувати українське. В принципі, думаю, буде дорожче, бо ціни підросли, але може пізніше підрахуємо вже ближче ціну.
Буде відрізнятися, нічого не готую і нічого не святкую. Святкувати будемо після перемоги.
Шубу, олів'є, там канапки якісь, картопля, запечена або варена, як коли, там шампанське, кока-кола, ну таке новорічні страви.
Ну, я студентка, ми зазвичай не сильно готуємо, там, напевно, мінімальні якісь закуски, можливо, щось замовимо. Я б не сказала, що сильно буде відрізнятися від минулорічного столу. Можливо, запечена картопелька з м'яском. Я не дуже сильно шарю в тому, що ми готуємо на новорічний стіл. Зазвичай це якісь такі, якщо скоренько замовити, то й все. Я орієнтуюсь так, що, напевно, до 500 гривень. Ну, тобто ми ж збираємось компанією, тобто, напевно, в таку цінову категорію ми влазимо.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.